Ми вам прокоментуємо по технології, як відбувається набір в штурмові бригади, які формуються в межах Міністерства внутрішніх справ. Ви на місці подивитесь, поспілкуєтесь з тими колегами, з представниками Національної поліції, Національної гвардії, прикордонної служби, які на місці працюють з потенційними бійцями цих бригад. Також Олександр Миколайович і керівництво ЦНАПу коротко пояснять, як організовано технологічно, організаційно цей процес безпосередньо в місті Суми. Як ви знаєте, по області 6 ЦНАПів працюють в межах даного проєкту. Це всі районні ЦНАПи в кожному із районних центрів і плюс в місті Білопілля, тому що в Сумах тут ми знаходимося в міському ЦНАПі, ще в місті Білопілля.
В ЦНАПі міста Суми було організовано 3 робочих місця для представників поліції, Національної гвардії і прикордонної служби. Працівники безпосередньо ЦНАПу, вони обізнані, ті, які працюють на рецепції, вони обізнані з цих питань і безпосередньо направляють уже суб'єктів, які бажають записатися до того чи іншого підрозділу, то вони скеровують уже їх до цих спеціалістів. Кабінет у нас розташований на першому поверсі. Доступ до цього кабінету протягом всього робочого дня, але представники поліції, Національної гвардії і прикордонної служби, вони працюють 7 днів на тиждень до 6 години вечора. Якщо ЦНАП працює з 8 до 16 без обідньої перерви, то представники, які безпосередньо організовують цю роботу в цьому напрямку, вони працюють 7 днів на тиждень до 18:00.
Нагадую, на базі Національної поліції створена бригада «Лють». Це близько 4300 працівників поліції, які своєю люттю бригаду здійснюють переможний наступ, і Україна, і Сумщина в тому числі переможе. Тому сьогодні в 6 ЦНАПах знаходяться працівники поліції, кожен територіальний відділ, відділення, районне управління поліції щоденно чекає добровольців, які готові вступити в дану бригаду. Бригада буде дислокуватися в певних містах України, але у разі необхідності в будь-яку точку, де необхідно показати свою лють і знищити ворога, вона буде направлена. Сьогодні перші результати вже є. До ЦНАПів звернулося 153 добровольці. Значить, уже 14 з них подали відповідні заявки і заповнили анкети.
Окрім цього, до бригади «Лють» також вступають і діючі працівники поліції. Це 36 працівників поліції Сумщини подали добровільно заявки, і вже йде період вступлення в дану бригаду, перепризначення. Також 93 цивільні особи Сумщини також подали заявки, які звернулися не просто до ЦНАПів, а звернулися як до Головного управління Національної поліції Сумщини, так і до районного управління. В кожному територіальному підрозділі є відповідний працівник, працівник кадрового забезпечення, який чітко розповість, допоможе, підскаже, як заповнити добровільну анкету, пройти відповідне дослідження, пройти співбесіду і в найкороткі строки вступити в дану бригаду. Як вже було сказано, це добровільний вступ. Бригада – це не просто бригада, вона матиме і вже має найсучасне європейське озброєння. Вони пройдуть відповідно якісну підготовку. І основна задача – це зберегти життя і здоров'я наших працівників і отримати перемогу. Тому штурмова бригада, вона буде не просто знищувати ворога, а знищувати розумно, якісно, для того, щоб ворог був знищений, а кожен працівник бригади і поліції був живий і здоровий і продовжив службу. Мотивація – це повний соціальний пакет, це отримання заробітної плати під час бойових дій мінімально 125 тисяч гривень і більше. Тому, ще раз, користуючись нагодою, запрошуємо всіх громадян вступити в дану бригаду. За нами сила, єдина Україна. Ми однозначно переможемо. Питання часу. Слава Україні!
Героям слава!
Прийшов записати бригаду «Лють», так як вважаю, що це є обов'язок кожного громадянина, який вмотивований в даній ситуації.
Якийсь досвід є?
Так, я раніше працював в системі МВС і маю досвід.
Чому саме Лють, чи якісь інші варіанти, чи просто це якась все одно своя така певна сім'я, вже хтось знайомий, чи?
Ну, це як певна родина, так як працював в системі МВС, мені це ближче. І так само багато моїх колег вже в цій бригаді, які зараз працюють і некоторі будуть працювати. Тому я вирішив вступити в дану бригаду.